Понаднормово. Годинник у робочому кабінеті цокав у такт звуку перегортання сторінок. Безлічі сторінок. Такої величезної кількості, що близько години тому вона і Драко відкоркували пляшку віскі. Стандартний факт-чекінг, перевірка фактичної достовірності звітів, не вимагав активної вдумливості, але стислий рапорт про виконану роботу належало підготувати до завтра. Спочатку вони доручили це своїм секретарям, але після завершення робочого дня відправили підлеглих додому. Як головні слідчі в справі, вони мусили довести її до кінця. Герміона підвела погляд від коробки, над якою сиділа зігнувшись, і намацала склянку на столі. Вона зробила великий ковток і поволі глянула на Драко. Той вмостився в протилежному кінці кабінету, також на підлозі. Біляве волосся виблискувало в тьмяному світлі, і Мелфой витягнув одну ногу вздовж своєї коробки, поки за допомогою чарівної палички переглядав кожнісінький файл. Він уже давно стягнув краватку, а на сорочці розстебнув два верхні гудзики. Погляд Герміони затримався на оголеній ділянці блідої шкіри, десь там, поміж коміром і відворотом накрохмаленої тканини. Якби вона навсправжки зосередилася, то змогла б побачити стрекотіння пульсу на його шиї. Стиснувши зуби так, що вони клацнули в ритмі стакато, Герміона знову піднесла склянку із віскі до губ і зробила великий ковток, продовжуючи спостерігати. Цієї миті Драко витягнув чергову теку, і ґудзик на його манжеті зачепився за шматок пергаменту, у такий спосіб висмикуючись із належного положення в петельці. Мелфой неголосно вилаявся, поклав файл на підлогу і взявся вичитувати матеріал, водночас потягнувшись до рукава. У Герміони перехопило дух, і вона припинила вдавати. І навіть уже не намагалася працювати, а просто споглядала за його вправними пальцями. Спочатку він застебнув гудзик, насправді трохи нетерпляче, і нахилився ближче до сторінки, яку читав. Потім своїми довгими пальцями взявся за край манжети і рішучим рухом згорнув делікатну тканину догори, закотив її один, два, три рази, доки не зупинився в ідеальному місці, трішки нижче ліктя, достатньо, аби оголити вишукане, переплетене м'язами передпліччя.
Герміона зглитнула, намагаючись зібратися з думками, але зазнала невдачі, коли Мелфой потягнувся до іншого рукава і так само бездоганно закотив той кількома швидкими рухами. Герміона стала активно фантазувати про те, як зімкне долоні навколо його оголених зап'ясть, пробіжиться великими пальцями по світло-золотистому розсипу волосся і просто відірве Мелфоя від тієї теки. З її горла вихопився мимовільний звук, щось середнє між стогоном і зітханням відчаю. Вона здригнулася, намагаючись затулитися своєю порожньою склянкою, але було вже надто пізно, бо Драко підвів голову і поглядом своїх сірих очей за скельцями окулярів у запитанні глипав на неї.
От мусив він ще й окуляри нап'ясти сьогодні.
Обурювався рясно просякнутий алкоголем мозок Герміони. Ґрейнджер виснажилася і до того ж трохи захмеліла. Вона розтулила рота, стулила, знову розтулила.
Вибач, я гадаю, що ти неймовірно привабливий, і це сильно відволікає.
Вона пильно глянула на нього, не відводячи очей.
У мене, знаєш, слабкість до окулярів і засуканих рукавів. Я перехилила трохи віскі, уже пізно, і ти просто... Саме зараз ти випробовуєш мою витримку.
Герміона пригальмувала. Невже вона вимовила це вголос, а не подумки, як і збиралася? Драко повільно розтулив уста, втупившись у неї, і тека, яку він тримав у руках, плавно опустилася на підлогу. Отже, вона сказала це вголос. Трясця. У кабінеті запанувала мертва тиша. Цокання годинника тепер здавалося особливо гучним, неначе пронизливе бахкання в гонг. Герміона в збентеженні глибоко зітхнула.
Що ж, повірити не можу, що я щойно це бовкнула.
Вона здійняла склянку з віскі, підозріло покосилася на вміст, а потім акуратно опустила ту на стіл.
Справді, вибач, і, схоже, мені вже час. Іди теж рушай додому, я прийду завтра раніше, щоб усе завершити.
Вона підвелася так швидко, як дозволяли пристойності, старанно не дивлячись на Драко, схопила сумку й пальто й кинулася до дверей. І вже майже досягла мети, коли почула позаду себе шурхіт. Вона саме потягнула за металеву ручку, але десь над її лівим плечем Драко долонею натис на двері, зачиняючи їх. Герміона завмерла. Вона чула його прискорене дихання і відчувала тепло його тіла вздовж усієї спини.
Але ти не можеш піти, поки я не розповім тобі про свій фетиш на вузькі спідниці-олівці та підбори.
Широко розплющивши очі, вона гарячково зітхнула і відчула пряний аромат його парфумів. Її погляд затримався на довгих пальцях, притиснутих до дерев'яної панелі. Потім ковзнув передпліччям аж до засуканого рукава, з якого все це й почалося. Мелфой підсунувся нестерпно близько.
Ти знаєш, що в мене стояк щоразу, коли ти схрещуєш ноги на нарадах?
Прошепотів він, ледь торкаючись губами її вуха, своїм голосом запускаючи темну хвилю хіті прямісінько до її промежини.
Це тертя шовку об шкіру – трясця. Я змушений постійно вовтузитися на місці, щоби ніхто не помітив.
Трусики Герміони вмить зробилися вологими. Вона притулилася чолом до дверей.
Обернися, Ґрейнджер.
У хриплому голосі звучала неприхована густа обіцянка. Не даючи собі часу передумати, вона обернулася. Заклавши руки за талію, Герміона зазирнула в сяйливу темінь сірих очей. Драко, не відводячи погляду від неї, тримав одну руку на дверях, а іншою повільно стягнув окуляри, склав їх і, неквапом ковзнувши оправою по своїх грудях вниз, сунув у кишеню сорочки. Витримавши зоровий контакт ще секунду і відчувши, як пристрасть охоплює все її єство, Герміона потягнулася вгору і припала вустами до його губ. Драко притис другу долоню до поверхні дверей біля її голови й навалився на неї всім тілом, тискаючи в гладке дерево із силою, яка майже підтвердила, що він хотів її так само довго, як і вона його. Відтоді, як вони почали працювати разом у В Д М З, відтоді, як він узяв за звичку з'являтися на зборах у своїх бісових окулярах та й засуканими рукавами. Два, майже три роки усі раціональні думки випарувалися, і Герміона віддалася моменту, дозволяючи греблі їхнього взаємного бажання прорватися. Його руки блукали всюди, на її грудях, стискали сідниці, ковзали донизу, задираючи поділ спідниці. Їхні поцілунки були грубими, зуби, язики й вуста жадібно зіштовхувалися знову і знову. Драко прикусив її нижню губу і протиснув коліно поміж її стегон, злегка підіймаючи. Герміона спочатку ковзнула ногою по його литці, а згодом обвила вузькі стегна чоловіка і, важко дихаючи, безсоромно потерлася об його пах. Вони обоє майже задихалися. Руками він знову пірнув їй попід спідницю, високо задерши тканину й оголивши підв'язки. Доторкнувшись до них, він повільно видихнув та добряче вилаявся їй на вухо.
Ти вдягаєш довбані підв'язки й панчохи на роботу?
Він радше злинав на уривчасті подихи, аніж ставив питання.
Мені в них, о Боже, зручніше.
А дери мене, трясця. Я більше ніколи не зможу тут спокійно працювати. Мені доведеться змінити відділ.
Він розстібнув одну підв'язку, потім іншу двома швидкими рухами пальців, уміло викручуючи зап'ястя, через що трусики Герміони зробилися ще вологішими.
Упевнена, що ти зумієш опанувати себе.
Вона вчепилася у волосся Драко, коли він провів однією рукою по внутрішній поверхні її стегна, а іншою гайнув униз по спині до блискавки на спідниці. Герміона нетерпляче ковзнула пальцями від його шиї вниз і взялася розстібати ґудзики на сорочці, нахиляючись уперед і торкаючись губами западинки біля основи шиї.
Не зумію.
Простогнав він, а Герміона скинула з його плечей непотрібний шматок тканини, як у тумані зауваживши, як та майнула на підлогу. Ґрейнджер відкинула голову назад, аби помилуватися обширом розкішного чоловічого торсу, але губами Драко миттєво припав до її шиї, залишаючи гарячі поцілунки на шляху від цього спокусливого вигину аж до ключиць. Відчувши, як вільно спідниця сповзла по ногах, Герміона виплуталася з тканини й відкинула ступнею вбік за мить до того, як Мелфой допоміг їй стягнути блузку через голову.
Салазаре.
Прошепотів він, і на секундочку всі рухи припинилися. Герміона глянула на нього з-під напівопущених повік, усвідомлюючи, що на ній залишилися тільки бюстгальтер, трусики, панчохи й черевички на підборах. Вона притулилася спиною до дверей і випнула груди вперед. Пан або пропав, втрачати було вже нічого. Драко зробив невеликий крок назад і глибоко зітхнув, приголомшено оглядаючи її тіло. Вона побачила, як сіпнулися його пальці. Він коротко глянув кудись через плече, потім розвернувся і, гайнувши до свого столу, змахнув із нього все одним різким рухом. Ґрейнджер дивилася, як склянка з-під віскі відскочила від килимкового покриття. Добре, що вони були в його кабінеті, а не в її. Інакше цілковита руйнація акуратного робочого простору вибила б Герміону з колії. Хай там як, вона відчула нову хвилю жару.
Драко знову наблизився до неї та впився в її губи цілунком, настільки жагучим, що Герміона застогнала і заледве помітила, як Мелфой розвернув її та повів спиною вперед кімнатою, аж допоки її стегна не вп'ялися в край столу. Драко посадив її на стільницю і міцно обхопив пальцями Герміонині сідниці.
Найпрекрасніша дупа, яку я коли-небудь бачив або до якої торкався.
Пробурмотів він, витягуючи шию, щоб зазирнути їй через плече. Ґрейнджер тихенько засміялася і провела язиком по його вуху, а потім прикусила мочку.
Трясця.
У голосі Драко теж відлунював натяк на усмішку, поки він прилаштовувався між її ніг. Герміона відчула жорстку довжину його члена просто біля своїх змоклих трусиків. Вона подалася вперед, притискаючись до нього, і Мелфой, знову вилаявшись, почав повільно тертися об її стегно.
Ти мріяв про це так само давно, як і я?
Зуміла вимовити вона, насилу знаходячи слова, оскільки він уже опустився до її грудей у пристрасній спробі стягнути бюстгальтер і тепер дражнив соски язиком і зубами крізь тонкий атлас.
Так.
Прохрипів він.
Найімовірніше, навіть давніше.
Врешті Драко розстібнув бюстгальтер і відкинув геть, відхиляючись назад, щоб роздивитися її оголені груди. Герміона дала йому насолодитися краєвидом лишень секунду, а потім потягнулася до пряжки його ременя. Вона мимохідь глянула на Мелфоя, котрий був просто дивовижним, без сорочки, волосся скуйовджене, обличчя розпашіле, очі такі темні від бажання. Він спостерігав, як вона розправилася з ременем, розстібнула ґудзик і повільно потягнула вниз блискавку, повздовж уже збудженого члена. Несподівано Герміона зістрибнула зі столу й опустилася перед Драко на коліна, стягуючи штани й боксери. Його тіло напружилося, і він мимоволі подався вперед, коли вона обхопила його член долонею. Це був прекрасний член, який перевершував усі її найгарячіші фантазії, ідеального розміру із ледь помітним вигином до його розкішного плаского живота. Їй раптом захотілося спробувати його на смак. Герміона облизала вуста і, нахилившись, зімкнула їх на пульсівній головці. Драко згріб у кулак її кучері та протяжно застогнав.
Вона опустилася нижче, ковзаючи губами, пестячи язиком калитку, повільно вбираючи його все глибше, майже до основи. Стогони Мелфоя посилилися, коли вона знову піднялася вустами вгору й поволі ковзнула вниз, і знову і знову водячи язиком по всій довжині, приділяючи особливу увагу чутливому кінчику.
Ммм.
Стогнала вона, думаючи про ріжок із підталим морозивом і вкриту солодкою патокою ложку.
О, мої кляті бляха, боги!
Прохрипів Драко. Герміона підвела погляд і помітила, що він спостерігав за нею з якимось ошелешеним благоговінням. Однією рукою Мелфой тримав її за волосся, а іншою аж до побілілих кісточок впирався в стіл. Він почав обережно штовхатися їй у рот, і Герміона підлаштовувалася під його ритм, утримуючи зоровий контакт і рухаючись угору й униз уздовж збудженої плоті. Раптом він відкинув голову назад, зробив глибокий вдих і щось забурмотів собі під ніс на видиху, невгамовно ворушачи губами. Герміона прислухалася, а потім пригальмувала, припинивши втягувати губами член, натомість замінила пестощі млосною рукою.
Ти це що, результати квідичних матчів?
Це мій єдиний шанс протриматися з тобою.
Драко похитав головою і потягнув Герміону догори, придушуючи її сміх тривалим поцілунком, у якому вона відчула на смак його легку усмішку. Але невдовзі Мелфоєвий язик став наполегливішим, і вона загубилася у відчуттях, ледве помітивши, що Драко відсунувся, виплутався зі штанів і знову притис її до столу. Він пробурмотів пом'якшувальне закляття, а після підхопив Герміону й уклав вздовж масивного дерева. Вона вмостилася із зойком передчуття, вигнувши спину і глипаючи на нього знизу вгору. Він зупинився поміж її ніг, переводячи погляд з обличчя на груди, підчепив пальцями трусики і взявся повільно стягувати їх. Шовковиста тканина, хвала Мерліну, сьогодні вона вдягла пристойну білизну, злегка зачепилася за підв'язки на стегнах, і Драко глянув униз.
Думаю, це ми просто залишимо.
Промовив він, проводячи рукою по панчохах.
І черевички.
Герміона прикусила губу в усмішці, звиваючись, щоб допомогти йому стягнути білизну. Він міцно вхопив її за кісточку, заводячи струнку ногу повздовж свого боку, і підтягнув до краю столу. Вона відчула, як його член ковзнув її вологою промежиною, коли Драко нахилився і прошепотів на вухо.
А зараз ти хочеш, щоб я вилизав чи трахнув тебе?
Ковтаючи дзвінкі приголосні, захекано запитав Мелфой. Він насилу вимовляв кожне слово. Герміона провела руками по гладенькій шкірі його спини. Рішення, рішення. Але потім її нога, немов із власної волі, оповила його стегно.
Трахни мене, будь ласка.
Вона застогнала йому в шию, а в голові затанцювали спогади про те, як його пальці закочували рукав.
Залюбки.
Пробурмотів він, відхиляючись, а потім почав до болю повільно ковзати в її гаряче спрагле лоно. У Герміони перехопило дух, коли він увійшов у неї. Вона, очевидно, уже познайомилася з його видатним розміром, але не припускала, наскільки вишуканим буде це відчуття наповненості. Усе, що вона зуміла витиснути із себе впродовж наступних кількох хвилин, це ох, ах і так. На щастя, Драко теж зривався на невиразні вокалізи. Його вигуки складалися переважно з варіацій на «Ґрейнджер» і «трясця». Він не прискорював свій початковий темп, не поспішаючи рухався в ній, немов би вони перебували на міні-відпочинку в якомусь готельному номері, а не займалися відбірною розпустою на його робочому столі о пів на десяту вечора четверга. Герміона помітила, що він опустив погляд і знову здійняв на неї зір, різко втягнувши повітря.
Я бачу, як твої трусики звисають із кісточки.
Протягнув він, важко дихаючи.
Звисають із твого сексуального маленького черевичка.
Драко знову подивився вниз, випростався, підтягнувши Герміону до краю столу, і похитав головою. Він трохи підвів ногу, на якій застрягли трусики, стягнув шовковистий клаптик тканини й кинув той через усю кімнату. Потім поцілував Герміонину кісточку й поклав собі на плече, відновивши повільні поштовхи у її геть змокріле лоно.
Серйозно, як я колись, бодай колись знову зможу тут працювати.
Нарікав він, перемежовуючи свої слова поцілунками вниз по її литці.
Мені доведеться накласти на себе забуттятус.
Герміона коротко засміялася.
<laughs> Аналогічно. Я буду, дідько, самоспопилятися щоразу, як побачу тебе в білій сорочці або в цих окулярах.
Він лукаво всміхнувся, і вона знову зірвалася на сміх, котрий перетворився в зітхання, коли Драко пальцями сягнув клітора і взявся вишукано натискати на нього.
Так, добре.
Рикнув він, не відриваючи погляд від її обличчя та утримуючи такий же рівномірний і дивовижний темп.
Ох, трясця, Драко, я зараз зовсім близько.
Застогнала вона, відчуваючи наближення оргазму. Увесь вечір був суворим випробуванням її самоконтролю, і вона втомилася стримуватися.
Хвала богам.
Що?
З огляду на те, що це моя найулюбленіша, найбрудніша фантазія, втілена в яскраве, барвисте життя, просто клята дивина, що я сам протримався так довго.
Ох, ох, ох.
Підкріплюючи свої слова, Драко змінив кут своїх поштовхів і швидкість пальців на кліторі, підводячи Герміону до гострого, немов лезо ножа, піку насолоди. Вона обхопила його ногами за талію, і все її тіло витончено напружилося, коли Герміона, зрештою, з гучним зойком кінчила. Щире сподівання, що вони єдині залишилися в міністерстві в цю годину, тьмяно прослизнуло в її свідомості. Коли пік її оргазму поволі вивільнив тіло, Драко прибрав пальці з її промежини й міцно обхопив стегна, тісніше притягуючи до себе, поки входив у неї все швидше і швидше. Герміона насолоджувалась видовищем. Його голова відкинута назад, м'язи шиї та славних грудей напружені від накопиченої сили. Пасмо сріблястої платини впало на чоло. Це, безумовно, поповнило її ментальну колекцію картинок для мастурбації, поряд із засуканими рукавами й окулярами, хоча, можливо, їй це вже більше не знадобиться. Вона повернулася в реальність, коли Мелфой кінчив, вилившись у неї з протяжним гучним стогоном, і безсило впав уперед, щокою опиняючись поміж її грудей. Герміона гладила його світле волосся, поки він притискався до її шкіри. Після кількох блажених миттєвостей вона підізвала свою паличку, вимовила кілька очищувальних заклять і начаклувала велику ковдру. Драко підхопив її зі столу і присів у широке робоче крісло, вмостивши Герміону на своїх колінах і накривши їх обох м'якою тканиною.
Отже, вподобала мої окуляри, так?
Він дістав їх із кишені, прикликаної за допомогою акціо сорочки, й почепив на ніс.
Ммм, так. І твої рукави, коли ти їх закочуєш.
Герміона любовно погладила все ще згорнуту тканину його манжетів.
Давно.
Між його бровами з'явилася чарівна зморщичка, коли він, примружившись, глянув на Герміону.
Справа Каслрі.
А, ще одна справа, через яку було багато пізніх ночей і понаднормової роботи.
Його губи притулилися до чутливої шкіри трохи нижче мочки вуха, і Герміона повільно кивнула. Так багато пізніх нестерпних ночей,
Боюся, для мене це трапилося раніше.
мовив Драко за мить.
Але це була наша перша спільна справа.
Вона відхилилася назад і кинула на нього погляд. Мелфой зухвало усміхнувся.
Але ти вдягла вузьку спідницю того дня, коли я тільки-но почав працювати у відділі, твідову і двоколірні туфлі-човники.
І, звісно, ти тямиш у класифікації жіночого взуття.
Пробурмотіла вона, захоплюючи його губи в ніжний поцілунок.
Звісно, тямлю.
Герміона схилила голову йому на плече.
Драко,
Гм.
Його голос звучав сонно, було вже доволі пізно.
хочеш навідатися до мене і...
Зробити це ще раз?
До нього, вочевидь, поверталася бадьорість. Герміона прикликала їхній одяг і швидко скрутила докупи.
Так.
Хочу.
Тон Драко тепер лунав дуже завзято. Вона потягнулася і поцілувала його.
Чудово, бо мені здається, що на сьогодні ми вже достатньо понаднормово попрацювали.